Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Не так давно Євгеній Войс зробив допис на тему, що порівнювати сучасну Росію та фашистську германію неправильно, тому що в часи Другої світової не було стільки засобів масової інформації, як тепер. Тоді люди не знали всієї правди, а зараз джерела інформації скільки завгодно. Але люди свідомо обрали не чути правду, закрили від неї свої вуха, і мова саме про віруючих людей. Про пасторів, які, знаючи злочинність війни в Україні, свідомо благословляють людей на війну. Я прекрасно знаю, що не буває повністю хороших чи повністю поганих людей, але тут я бачу просто, наче якусь одурманеність. Коли я читала останні книги царів, книги хронік, пророків, для мене всі ці злі царі і священники були як з якоїсь казки, які вбивали пророків за слова від Господа. Які вони не хотіли чути, всі ці люди, які робили неймовірно жорстокі речі, не маючи для цього ніяких підстав. Вони просто хотіли, щоб хтось загинув, побули злі. Я не вірила, що в реальному світі можливі такі величезні злочини абсолютно без підстав. Звісно, є, наприклад, маніяки, але все можна списати на вживання наркотиків, алкоголю та психічні розлади. Так само я думала про гітлерівську Німеччину це було давно. Вони були засліплені ідеєю панування однієї раси, виконували злочинні накази психічно хворої людини і тому подібне. Я не вірила, що в реальному світі може таке статися, аж поки не настав 14 й рік. Коли ми кричали, що на нас напали, в нас відбирають землю, вбивають наших людей, а світ мовчав, бо один неповажний пан сказав, що це місцеві люди збунтувались, ніхто не нападав. Це ми винні. Краще треба було за своїми людьми дивитися, і йому всі повірили. Ми ще не оговталися від майдану, як були шоковані подіями в Криму та на сході України. Потім настав 22-й рік, коли ми з сім'єю спокійно обговорюємо, що треба, напевно, в підвал воду до консерви занести на випадок ядерного удару, і запевняємо себе, що він точно не зможе застати нас у ліжку, бо розвідка скаже нам, коли бути готовими. І віримо, що сили союзників зможуть збити ядерну ракету ще на підльоті. Кожного дня гинуть десятки людей і воїнів, і цивільних. Люди просто стояли в черзі машин, щоб поїхати до своїх рідних, і ми читаємо, що 25 чоловік загинуло. Зараз у моїй новинній стрічці. Новини про відкриття Макдональдсу чергуються з кількістю загиблих і просто зносить всіми цими емоціями радість і сум, сміх, і горе, надія і страх. Зараз це настільки перемішано, що розділити це неможливо, і на фоні цього здається, що живеш у якомусь сюрреалістичному світі якісь певні основи, камені, на яких ми завжди стояли, розвалені. Російські християни просять молитися за російських солдат. Бо українські воїни підступають до українських міст на українській землі і хочуть вигнати з нього росіян, які це місто окупували. Вони кажуть, що немає такого біблійного закону, який би наказував воювати тільки на своїй території, тільки захищатися і що право царя збирати армію, а народ має підкоритися. Вони в це вірять так само, як німці вірили, що євреї це нижча раса і не заслуговують права на життя. Бо якщо дуже довго щось повторювати, то люди в кінці кінців в це повірять, яким би абсурдним воно не було. Мене шокує, що я живу у часи, які потім мої діти вчатимуть у школі, а їхні діти дивуватимуться, як ми взагалі тут жили. Хочу поділитися ще однією думкою, яка не дає мені спокою у мене немає чіткої тези просто думки вголос. Вам не здаються схожими події, які відбувались у Ізраїлі за приходу Ісуса, і зараз? Я до того, що вони бачили все на свої очі, доторкались, були свідками зцілені воскресінь, і все одно прийшов момент, коли Петро сказав Я не знаю цього чоловіка. Петро, який ходив за Ісусом, який був його найближчим мучним. А люди, які ходили за Ісусом і приводили до Нього своїх хворих, обрали вараву. Підтримавши засудження Ісуса до страти, тоді чого ми чекаємо від росіян? Що вони будуть стояти за людей, які їм далекі і чужі? Я досить довго була підписана на одну дівчинку, яка жила на далекій півночі Росії. Гарна дівчина носить гарні сукні, в неї прекрасний вінтажний стиль і бездоганний смак. Але коли почалася війна, то вона сказала. Я ні в якому разі не кажу, що нічого не відбувається, я вірю та співчуваю кожному. Та у нинішній ситуації мовчання це золото, а не злочин, принаймні, якщо людина не бачила своїми очима, не журналіст, перевіреними даними чи не політолог. Я знаходжусь далі, ніж будь-яка європейська держава. І не можу судити та стверджувати щось я мало що розумію, і мені не соромно це визнавати. Це було опубліковано 28 лютого, коли ракети вже вдарили по Києву та по багатьом українським містам. З того часу вона на всі свої 198 тисяч підписників розповідала тільки про красу про вишивку та затишний будинок. І не мені її судити. Та мені згадалася історія, яка записана в книзі Хрест Гітлера. Я жив у Німеччині під час Голокосту, влаштованого нацистами. Тоді це слово мало тільки одне значення я вважав себе християнином. Ми чули розповіді про те, що відбувається з євреями, проте намагалися триматися від цього подалі. Ну що ми могли зробити? За нашою маленькою церквою проходила залізниця. І кожного недільного ранку ми чули далекий свисток, а потім стукіт коліс по рейках перевозили євреїв. Цей свист лунав тиждень за тижнем. Ми вже боялися Джуди стуки цих коліс, бо знали, що почуємо, і плач євреїв, на шляху до табору смерті, їхні крики мучили нас. Ми знали час прибуття поїзда, і коли лунав свисток, починали співати гімни. У той час, коли поїзд проїжджав повз нашу церкву, ми співали найголосніше. Якщо до нас долітали крики, то ми співали ще голосніше, і незабаром їх уже не чули. Минули роки про це ніхто більше не говорив, але я все ще чую свисток того поїзда Боже пробач мені, прости всіх нас, які називали себе християнами, але нічого не робили для того, щоб втрутитися. Закривати вухо або голосніше співати це прекрасне уникання правди, рятуючи абстрагування, які слова я ніколи не знав цю людину. Але за це прийдеться розплачуватись, бо мовчання такий самий злочин, як і вбивство, я ніколи не хотіла жити у такий час. До війни в Україні я дуже любила дивитися воєнні фільми, про людей, які ціною свого життя рятували побратимів, про відважних медсестер та мудрих генералів і ніколи не думала, що сама стану частиною історії, а також свідком величезної милості, яку Господь зараз проявляє до нашого народу. Ми переможемо. Ця перемога вже зовсім поруч, і успіхи на фронті живлять нас, дають нам надію. Надію на те, що перемога за правдою ми хочемо у це вірити, хоча це не так працює правду не хочуть чути. Нею нехтують, її не люблять, її розпинають на хресті. але вона все одно воскресає. Біблія є свідком того, що коли одні люди закривають вуха і не чують. То він знаходить тих, хто почує, хто зможе понести Євангеліє далі і розповсюдити її по всім народам. Бог над всім, Він керує кожною ситуацією. Він бачить наші сльози, бачить воїнів, над якими знущаються у полоні, зруйновані міста, зруйновані життя. І також він буде з нами, коли Україна знову зацвіте, відродиться. Він ніколи не залишав нас і ніколи не залишить. Я не знаю, коли закінчиться війна. Я не знаю, чи будемо ми живі, коли вона закінчиться, але я вірю, що Бог нас поставив на це місце, щоб ми говорили правду, розповідали про Господні дива на війні і були свідками його суду над тими, хто робить таке велике зло. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!